Ворожі дрони на оптоволокні. Найефективнішим засобом боротьби з ними сьогодні є дробовик. На перший погляд здається, що збити маленьку рухому мішень дуже важко. Проте після багатогодинних навчань та відпрацювання навичок це стає можливим.
Ще в рамках нашої приватної ініціативи навчальний центр «Карлсон Карась і партнери», який на безоплатній основі навчає військовослужбовців основам роботи з FPV камікадзе дронами, у нас виникла ідея в нашого інструктора започаткувати курс боротьби проти FPV, тому що щільність цих засобів ворожих на лінії бойового зіткнення вкрай висока. І, на жаль, на даний момент не існувало системного рішення, як конкретним розрахункам за обмежений кошт, з обмеженим ресурсом научитися і мати змогу боротися проти FPV-дронів, які, окрім того, що працюють на різних радіочастотах, ще і зараз літають на оптоволокні, проти якого установки РЕБа недієздатні.
Курс дроноцид триває 3 дні, складається із декількох блоків, і програма построєна по методиці від простого до складного. Так? В перший день це в нас ми проходимо теорію в учбових класах та навики холощіння. Тобто наразі ми маємо достатньо різноманіття конструкції рушниць і зі всіма потрібно познайомитись, щоб хлопці пощупали, зрозуміли, як з цим працювати, заряджати, перезаряджати та все інше, тому що відмінності достатньо такі якісні. Це перший день. Другий і третій день складаються із декількох блоків. Перший блок – це відпрацювання із стабільних положень по нерухомим мішеням. Другий блок – відпрацювання із нестабільних положень по нерухомим мішеням та повітряним рухомим мішеням. Тобто це метальні тарілки, які імітують підліт FPV. Третій блок – це вже достатньо складний, коли ми працюємо з нестабільних положень, тобто у нас є рухома платформа, яка імітує рух транспортного засобу по рухомим повітряним цілям. Це вже надскладне завдання, з яким наші військовослужбовці достатньо так справляються після наших тих самих початкових вправ. От. І завершуючи вправа, четвертий блок – це відпрацювання ураження повітряних рухомих цілей з транспортних засобів під час руху. Оце вже адреналіново, це дуже цікаво і дуже повчально, тому що зі сторони здається, що можна залізти на пікап і всіх вразити, а насамперед тут виходить зовсім інше. Величезна проблема з прицілюванням, зі стабілізацією та все таке.
Пройти такі важливі та ефективні навчання можуть не лише бійці рейду, а й військовослужбовці інших підрозділів.
3 дня, я считаю, достаточно для как фундамента. То есть теория очень легкая, потому что, ну, дробовик, как оказывается, очень легкое оружие в разборке, сборке и обслуживании. То есть проблем вообще нету.
И вот даже два этих дня полигона, то есть они дали базу для нас, и дальше мы уже сами будем самостоятельно учиться. То есть 3 дня это достаточно. Все остальное зависит только от нас, то есть как мы дальше будем развиваться в этом направлении.
У рамках навчань не всі вправи даються легко навіть досвідченим та тренованим військовим.
Дуже складно проходить навчання на рухомій платформі. Особливо, якщо хлопці, скажімо так, майже всі хлопці, ті, хто навчаються, це бойові хлопці, да? І майже у всіх є поранення, контузії та все таке. Тобто нервова система, вестибулярний апарат працює зовсім не в штатному режимі. І я декілька разів спостерігав, коли справжній боєць-монстр, який я знаю, воює дуже-дуже потужно, становиться на платформу і в нього починається тремтіння та от все таке. Це не тому, що він чогось боїться, це нервова система вже перегружена війною і таке. В таких випадках ми коректуємо вправи і, скажімо так, я інструктор з достатньо великим досвідом, я знаю, як вирішити цю проблему в інший спосіб.
Найскладніше була гравітація, ну, как би правильне положення, щоб тебе не колихало. Вот. А все остальне, в принципі, все добре получалося. І дуже велике впечатлення і познавательне.
Із найскладнішою вправою розібралися, тепер про найцікавішу частину тренувань – відпрацювання цілей із кузова рухомого пікапу. Втримати баланс та на швидкості уразити ціль, перебуваючи у кузові авто, максимально складно, але після проходження курсу можливо. Наша знімальна команда, звісно, не лишилася осторонь цієї вправи, і ми охоче розділили з бійцями складнощі її виконання. Відчуття та враження у кожного з нас залишились неймовірні. Особливо приємно уявляти, що кожна уражена ціль – це не просто мішень, а ворожий дрон.
Проходять всі максимально задоволені. Чому? Тому що у нас немає якоїсь, знаєте, ми не ганяємо воздух, у нас чиста гола практика. Хлопці прийшли, відпрацювали, вони розуміють, для чого вони тут, вони бачать, що ми своїми знаннями, навичками ділимося від цієї душі щиро, це відчувається, ми розмовляємо на одній мові, тому ніяких проблем немає.
Ворожі дрони на оптоволокні з кожним днем становлять все більшу загрозу для наших військових та значно зашкоджують ефективному виконанню бойових завдань. Тому будь-які дієві засоби боротьби з ними сьогодні особливо важливі.
Современная война меняется, и то есть очень частая проблема сейчас стала FPV-дроны, и то есть те же FPV-дроны на оптоволокне стали большой проблемой, потому что, ну, РЭБ-система на них не работает, и единственное решение — это дробовики.
У нас є свій чат тих, хто пройшов навчання, ми ділимось досвідом, якимись там випадками або Що от той чи інший вид рушниці працює гарно або погано, коліматорні приціли можна такі застосувати, а такі категорично ні. І, звісно, якщо є випадки враження ворожих FPV або БПЛА, взагалі діляться, і ми цьому радіємо дуже-дуже. Якщо нема такого досвіду, насамперед вони не то, що не можуть вразити FPV, ну, от, ті, хто не прийшли, а вони не знають, чи якщо вистрілю попаду, не попаду. А ми чітко даємо програму, даємо розуміння, що произойде, якщо ти будеш стріляти з цієї рушниці на таку дистанцію, ти попадеш там, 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 там. Тобто вони отримують такий досвід, який вони, ну, вкрай потрібен і необхідний. До нас потрапляють вже як-то сталі, состоявшиеся бійці, да, які з дуже великим досвідом, які от повертаються з бойових, розуміють, що це навчання їм потрібно, і приїжджають до нас. І у них є певні навички, які вони відпрацьовували роками. І от там вогнева підготовка, як тримати зброю, як то все. І це іной раз приходиться ламати. От. І саме головне, що вони це осознають певну проблематику і з цим борються. Тобто не буває таких, що ага, я так раніше не робив і робити не буду. Ні. Всі перестраюються і підлаштовуються під нас і отримують нове навчання. Це однозначно так. І дуже ще один показник, от то, що я казав, бійці вже такі сформувавшися, там є снайпери, приходять, є такі сяки, починають стріляти по тарілкам, не попадають. Та що ж таке не влучають? І це дуже великий такий негативний досвід, який вони повинні перебороти через практику, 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 настріл. І от після цього, от після нашого навчання, вони становляться впевненими в собі і дуже-дуже потужно працюють.
Тренування позаду, і надалі бійці будуть відточувати навички збиття ворожих дронів з дробовиків вже у польових умовах.
Курси рейду «Дроноцид проти FPV». У нас чергова група козаків-спецпризначенців пройшла курс спеціального навчання від пана Ножовика. Пане Залізняк, скажіть кілька слів, як враження.
Дякую вам велике. Якщо простими словами, як від військового до військових, якщо ви пройдете цей курс, вірогідність того, що ви залишитесь живий та здоровий, то ваші люди збільшаться на відсотків 99. Якщо будете підтримувати далі знання, які дають вам пани інструктори, вірогідність того, що ви будете живі, 100%. Дякую велике пацанам, все, що нам допомогли, нам дуже сподобалось, цікаво, всім радимо. Я не знаю, як сюди потрапити, але намагайтесь потрапити на ці курси. Слава Україні!
Дроноцид то є, дроноцид працює, дроноцид те, що вас врятує. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!